Відкрий браузер. У пошуковому рядочку напиши Scratch Online. Зайди на безкоштовний сайт для дітей Scratch Online. Натисни «Створити». Перед тобою відкрилось вікно у режимі редагування. Дай назву своєму проєкту. Як погода. Зміни тло, обери спрайт. Далі створимо алгоритм. Блок події, коли натиснуто зелений прапорець, блок датчики. Спрайт запитує у користувача, як погода, чи брати парасольку? Та чекає на відповідь. Далі блок керувати. І програма перевіряє, чи дорівнює відповідь користувача слову «так». Блок керувати, говорити «візьми парасольку». Умова так, якщо відповідь дійсно так, то спрайт говорить «візьми парасольку» впродовж 2 секунд. Тривалість секунд ти можеш змінювати. Блок керувати, умова ні, якщо відповідь не дорівнює так, то спрайт не робить нічого. Обов'язково збережи свій проєкт.